Так, проходить у нас зараз експеримент з мовілем і, собственно, матеріали, які ми будемо використовувати для того, щоб залити у ємності, такі як поріг, такі як арка з багажнику. І треба, щоб воно досить було добрим, і ми це використовували і надалі. Отже, ми бачимо мовіль, який продається у таких євробалонах під пістолет, які треба розпилити, і все. Буцімто це буде файний захист. От, ми бачимо, що він такий жиденький залишається, все стікає на дно, і на стінках він залишається. Цей стаканчик вже стоїть, ну, півгодинки стоїть. Як на стінки ми його нанесли, так він на стінках і лежить. Але тоненько. Далі. Той самий мовіль, але в нього додали воску трошки. От, ми бачимо, який змінений вже результат. Це вже точно нікуди не стече. І єдине, що ми можемо наблюдати, що, ну, вам на камеру не видно, зараз може фокус наведеться, що в деяких моментах є розтріскування. Якщо ми отак от поробимо, то бачимо, що не дуже, не дуже воно і тримається. Так, і третій варіант. Це додали до цього всього ще й відпрацьоване мастило. Воно теж загущало і має отакий вигляд. Але давайте ми його отак поробимо.
Я читав покраскову бумагу. Тебя с кимось.
Тут нічого, як бачите, вже не відпадає. Ось як воно коли застигне.
Працював на мою команду.
Бачите, зовсім нікуди не витікає, але коли прийде літо, навіть якщо щось розтріскається, включаємо буквально на 2 секунди.
Допоміг знайти усіх старих Допоможеш хорошому.
І бачите, воно як пушсало себе веде.
Жодного особливого.
Воно тут же тає. Давайте ще на 2 секунди. Ну, от, імітуємо, що на сонечку постоїть машина влітку.
І ось воно все потекло. Бачите? Потекло і потекло добряче. Навіть якщо щось трапиться, і от таким от хлоп'ями воно десь візьметься, або тріщинки якісь поз'являться, або ще щось, влітку воно розтане на сонечку, або навіть можна просто феном пройтись машину, пороги, там арку, воно все підтане, затече до дефектів всіх цих і знову все буде намащено. По суті, ми зробили те ж саме пушсало, але щоб розтопити пушсало, треба дуже велику кількість тепла. І застигає він дуже швидко. Тобто ви його, коли на пороги нанесете внутрянку, він навіть розтіктись не вспіє, він зразу же стане як пластична змазка. І щоб його там розтопити, то прямим дулом треба фігачити цим феном. Тут же ми зробили таку низькотемпературну плавку суміш, яка точно буде танути на сонечку і не так швидко застигає, тобто їй десь хвилин 10 потрібно на те, щоб вона застигла. І таким чином ми зможемо рівномірно рознести її по всьому порогу чи по всій арці.